Привіт-привіт, слава Україні! Я сьогодні до вас з нереально крутезною книжечкою, яку ви мені порадили. Дякую, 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 дякую. Радьте мені ще. Дайте багато, багато, багато своїх порад, своїх якихось, да, те, що вам сподобалось, те, що ви б хотіли, щоб я прочитала і мені, можливо, сподобалось, а можливо, і не сподобалось. Давайте, я за обмін таких книгознаннями, таким от емоціями. Книжечка Елізабет Гаскелл «Зникнення». Це збірочка з 4 оповідань. Я чесно скажу, я прочитала 3. І от вони на 70 сторіночок, і от залишилось у мене 1/4, і я вирішила, знаєте, такі попередні враження з приводу перших трьох записати, ну а потім вже дочитувати книжку. Я хочу, знаєте, зразу сказати, щоб потім до цього не вертатися, коли будете замовляти, а я раджу вам прочитати цю книжечку, дуже уважно дивіться, бо буде така от підстава, як у мене, вона в м'якій палітурці, да, все б нічого, але дуже погана, як це називається, в общем, книжка не відкривається, і коли ти її читаєш, це дуже незручно, от реально втомлюється рука, коли ти от сидиш і отак от, щоб хоч от ці всі поля, от ці от скільки тут сантиметрів, да, серединки, щоб ти міг прочитати, ну, дуже незручно. Особливо от я брала цю книжечку з собою, думаю, там маленька, кину сумку, круто, класно. Але от коли ти не за столом, прочитати дуже незручно. Бачите, от тут от, ну, не дуже. Тому будьте уважні, все інше дуже круто, шрифт класний, папір шикарний, все класно, окрім от цього з'єднання під корінець. Це мені не сподобалось. Ну, ладно. Має бути доколупка, бо про все інше у мене доколупки немає від слова зовсім. Буду підглядати назви оповідань. Значить, перше оповідання кумедне, якщо це правда. Ви знаєте, я ж начиталася горор, горор в анотації, ну, думаю, зараз буде мені горор. Причому тут на самому початку іде пан, іде, іде доріжкою, гуляє, гуляє, і, як він написав, зайшов набагато далі, ніж він гуляє зазвичай. І якось він дуже далеко зайшов, що, ну, практично з тої місцини і вийшов зі своєї такої рідної. І от вже така Ніч наступає, і він бачить хатину, ну, думає, зайду, попрошуся, ну, що робити, ну, де мені тут спати лягати. Вот. І він заходить в цю хатину, і от там починається дуже така цікава історія, така цікава, не хочу казати, движуха. <laughs> От. В общем, це косплей на казки, європейські казки. Причому воно настільки круто. От ви знаєте, ну так, щоб вас заохотити, там, значить, така вечірочка. Ну і от цей пан, всі кажуть, ми, типу, тебе чекали, от у нас же тут все, все наготові, все. І от він там знайомиться з гостями, і от, ну просто, щоб вам таке, я ж кажу, гачечок зробити, він підходить до літньої пані, вона сидить, і в неї ноги такі хворі, такі там з різними такими хворобами ніг, і вона їх поклала на такий пуф, і, значить, і починає розказувати: от мені в молодості змушували ходити в цій незручних кришталевих черевичках, і от, а тепер оце маю хворі ноги, оце хто це таке вигадав, оце краще б взагалі не було такого в моєму житті. Ну і, в общем, і вона на ці ноги жаліється, жаліється, що там вони там і, як це називається, набряклість, і чого там немає з тими ногами. От. І потім вже, ну, я прочитавши це оповідання, ну, вже під кінець, я зрозуміла, що це Попелюшка. От, там і хлопчик-мизинчик, і там, ну, і кіт в чоботах, і кого там тільки немає. І, ну, єдине, чого тут немає, це горора. От, воно таке миле, воно таке класне, і фінал вас здивує, воно, ну, дуже класний. От як треба, знаєте, нереально крутезне оповідання, і там, знаєте, ці діалоги між цими книжковими персонажами, як вони, от, ну, я ж кажу, вже пройшов час від написання книжки, багато часу, от, і там і про сплячу красуню, і ну, нереально круто, це просто шикарно. О, там дивний спосіб принц її будить, і там такі відносини круті у сплячої красуні з принцем, не такі, як в казиці. Ну, дуже шикарно. От, мені прям, от, знаєте, я в такому лютому захваті, навіть, ну, звісно, бісила ця от прошивка книжки, але я просто сиділа: не чіпайте, не чіпайте, не чіпайте, жінка книжку читає, мені цікаво, не чіпайте. Вот. Друге оповіданнячко, саме от його винесли на назву, на обкладинку, називається «Зникнення». Це дуже теж цікава історія, але от перше, чесно скажу, мені сподобалось набагато більше. Тут іде, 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 все так, знаєте, як сніговий ком накручується, накручується, накручується події, а потім дуже неочікуваний фінал. Ладно, спойлер, спойлер, спойлер.
В кінці просто, знаєте, почали тут з одного, з одного, з одного, а закінчилося тим, що був такий момент двожонства. В общем, гарний пан виявився не таким прям гарним. Набридла дружина, пішов в місто, знайшов собі іншу. От вона мене більше влаштовувала, от у мене тепер із нею купа дітей. Ну таке. От. В общем, неочікуваний фінал. Причому, знаєте, от мене що бісить, ну, це і в житті, і взагалі, що от воно напаскудило, да? Воно ж, ну, реально напаскудило, да? І такі, це треба оприлюднити тільки після моєї смерті. А що так? А при життю не можна, соромно тобі, дядько, стане, да? Серйозно? А ні, може, якось взагалі розрулиш своє життя, ситуацію якось невдобненько перед першою родиною. Ну, в общем, ну от тут, я ж кажу, друге оповідання, воно мене взяло неочікуваним фіналом, чесно. Дуже нереально, класно, шикарно. Спойлер, спойлер, спойлер. Закінчилось. <laughs> Тепер без спойлера. Третя, от вона реально, ну от із трьох прочитаних, вона єдина поки що, вона горорна. Причому, знаєте, от, настільки мені було моторошно, от чесно, хоча от тут в Києві сонечко прям таке, що аж хоч іди засмагай, але я сижу, мені, знаєте, якось ніяково, от якось так ніяковію, просто от, ну, такі мурахи під шкірою. От. Це називається «Розповідь старої няньки». Оповіданнячко. І от ця саме літня пані, вона розповідає, як би так сказати, своїй вихованці, вона розповідає історію її дитинства і що там, і як там, і взагалі. І це реально, там от і неупокоєні душі, і такі, знаєте, ну, буде з чого, я ж кажу, полякатися, тому ввечері не читайте, серйозно. Там, опять-таки, <laughs> незрозуміла для мене поведінка, як рідний дід та батько не зрадів там тому, що у нього онучка. Ну, мені здається, це, ну, це може я так, да, кажу, ну, це на автопілоті. Ну, як можна не любити онука чи онучку? Це ж твоє ріднесеньке. Там, да, навіть якщо в тебе паскудні відносини з дітьми, ну, буває, да? Ну, онуків же ж завжди люблять. Ну, можливо, це моє, ну, я й дітей не люблю. <laughs> Я взагалі весь світ люблю. От. Ну, то таке. Ну, і тут цей дід, вибачте, шибанутий на всю бошку, причому, ні, ну, його можна зрозуміти, да, його там розвели як лоха, як казав класик, але, ну, блін, ну вже так сталося, ну, це твоя донька, це твоя онучка.
Ну, блін, ну навіть да, не подобається тобі донька. Онучку навіщо? От скажіть мені, навіщо маленьку дитину? А от, я так спеціально, навмисно, щоб не спойлерити. Це почитайте. Вот. І от ця няня, вона, ну, просто, ну, я ж кажу, дуже цікава історія. І от навіть, я ж кажу, от ввечері, от, це от така, знаєте, моя улюблена такий жанр, я його сама так собі так назвала, да? Це коли ти сидиш ввечері в якійсь такій от хаті чи біля вогнища, і от такі, от, знаєте, бувальщину люди розповідають. Причому вона нереально крутезна, класна, це не, знаєте, не якесь там трендологія. Ні-ні-ні-ні, це от реально воно цікаво, воно пробирає до кісток, воно... Ой, блін, ну той орган, я думала, він мені снитись буде, той орган, чесно. Тут, ну, дуже круто закручено, дуже браво, авторка, браво, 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 браво. Боже, жінка сказала, буде знімати коротке відео. Вже <laughs> 11 хвилин. А куди ми поспішаємо? Нікуди, в принципі, все життя попереду. <laughs> От. До речі, от авторка, подивіться, яка вона красива. От. І от зникнення, от саме цей будинок. Ну, от як на мене, от як на мою думку, да, це сонечко чи це блікує? Як на мене, от оця обкладинка, вона б ідеально вписалася саме на третє оповіданнячко, от розповідь старої няні. Вона би просто, знаєте, як в суху землю би лягла, от, ну це реально для третього оповідання. Чи вони, я не знаю, змістили, значить, назву від другого, а ілюстрація від третього. Я не знаю, ну, поки так. Вот. От зараз буду читати, от воно на 70, здається, да, сторіночок. Ну, тут сторіночка, то ще пів. Ну, коротше, буду читати «Сіру жінку». Чому вона сіра і взагалі щось мені підказує, це теж буде така привіднятінка. От, ну, я зараз таке люблю, от зараз мене на таке тягне. <laughs> Чого жінці не вистачає, що її на якесь неупокоєні душі, на привидів, на всю цю хіротень тягне, я не знаю. Ну, мабуть, чогось не вистачає. От. Ну, от, дочитаю цю книжечку і вже розкажу ж про четверте оповіданнячко, ну і зроблю коротесенький, я сподіваюся, коротесенький підсумок. Вот, кінець першої частини.
A few moments later.
Частина друга. Ну що, прочитала я «Сіру жінку» і всю збірочку, це останнє четверте оповіданнячко, і мені є що сказати.
Ви знаєте, ну, ця сіра жінка, вона дуже-дуже специфічна, хоча, як на мене, сюжет доволі таки не новий. Якщо коротенько, була собі жінка, вона там обирала, обирала дівчина, молода жінка, вона обирала, обирала собі нареченого, всі їй не таке, вона взагалі ні за кого не хотіла виходити заміж, але вона не була феміністкою, вона просто не хотіла заміж. Ну, а потім там, в общем, цікавим таким способом, в общем, познайомили її з одним французом, і от, в общем, батьки сказали, дівчина вийшла заміж. Ну і там, знаєте, от опять-таки моя улюблена тема зараз, оця от, знаєте, за мною, от вона вийшла коли заміж, за мною ніхто не дивиться, окрім мого чоловіка, і от в неї ще там є покоївка. Вот, а більше ніхто за мною не дивиться. Вот. Ну і, коротше, от, щоб ви розуміли, просто такий типажик. І от там така історія, ну, я ж кажу, от саме четверта історія, якось вона мене, в принципі, ну, я не знаю, я не дуже прям так вразилась. Звісно, чоловік у нього там, знаєте, це з перших сторінок можна зрозуміти, якщо от вона приїхала до нього в маєток, в його цей замок, і він їй каже, там, от твої кімнатки, в то крило не ходи. Ну, звісно, що там якісь странні такі мутки, да, кояться. Причому там, опять-таки, їй вже там практично в лоба кажуть, що була ще перша дружина, чи там перша жінка якась така. Вона така, ну була і була, ну і ладно, ну десь ділась, десь поділась, причому труп не знайшли. Вот, ну таке. Вот. І от ця покоївка, і вона така більш така бойова, вона така, вот, рішала, <laughs> така жінка рішала. Вот, і вона якось там просуває трохи інфантільність цієї от дружини. Ну і, в общем, там як вона дізнається абсолютно там випадково, що чоловік, ну там я взагалі такий цікавий, він розбійник, він займається таким кримінальними такими справами. І вони вбивають, значить, заможних людей, причому тягнуть їх в цей палац, де живе цей от чоловік нашої головної персонажки. Там його грабують, в общем, все, що можна з нього витягують, забирають. Ну, а потім, значить, я так розумію, десь в тому крилі, в яке не можна ходити, туди там десь перекидають його, ну, поки, так, знаєте, вляжеться, а потім десь ховають. Вот. Ну і потім вже ж от вона тікає від того чоловіка з цією Амандою. Ну, по суті, Аманда, от, ну, <laughs> Підбила її. Вот. Ну і там, знаєте, такий цікавий момент, до речі, авторка так не дуже сильна, так, знаєте, на поверхню, але ця Аманда, вони ж, ну, треба було переодягтися, звісно ж, куди без цього. І вона передяглася, значить, в чоловічий одяг, наче вона кравець, ну от. А головна персонажка — це от її дружина. Ну, така, знаєте, відсилочка, як на мене, от мені сподобалося. Цей момент, це єдине, що мені в цьому оповіданні сподобалося, цей момент, така, знаєте, відсилочка к ЛГБТ. Вот. Ну, а ця, до речі ж, наша головна персонажка ще й вагітна, вони потім разом дитинку то виростили. Вот. Ну і от, до речі, вся ця історія розповідається у цій дитинки, якою була вагітна, як її звали? Щось вона така ніяка взагалі, що навіть ім'я її не згадаю. Аманда, Аманда, от Аманда нормальна. Вот. В общем, я буду тут півкнижки гортати, не знайду. Ну, в общем, головна персонажка. І потім этот чоловік же ж за нею навздогін, скачуть, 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 скачуть там по полям, лісам і рекам. Вот. Потім в одному трактирі, чи що воно там, якомусь генделику, в общем, вбили не ту жінку, бо там цей чоловік не міг навіть, знаєте, <laughs> уявити, що Аманда буде чоловіка перевдягнеться, ну, це ж так не схоже. Вот. Ну, в общем, він вирішив, що це ревнощі. Ну, в общем, мені не сподобалося це оповідання, да, от як я розповідала про перші три, в якому я була лютому захваті, то четверте мене залишило абсолютно, і фінал абсолютно не витяг, не вигріб взагалі ніяк. В принципі, абсолютно логічний, абсолютно. І от чому, до речі, сіра жінка, ну тут взагалі такий трешачок, такий, ну, значить, вона, значить, слухайте, приймав роди, пологи в неї, значить, просто залицяльник Аманди, бо грошей на платного лікаря не було, а він хотів, значить, перед Амандою ж якось гарно себе показати і прийняв пологи. І потім, в общем, він був другом, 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 потім там Аманда не при справах, і він такий цій головній персонажці каже: слухай, виходь за мене заміж, такий, не з чого. Спочатку він їй просто давав кошти, значить, на життя, от, ну, бо вона, хто ж за мною буде піклуватися про мене. От, ну, а потім каже: слухай, мені набридло це тобі гроші ті перекидати, просто давай, переїзди з дитиною, будеш жити. Ну, <laughs> от. Ну, коротше, ну, якось так, знаєте, слабенько, як на мене. Ну, можливо, просто, що таку тему от, дуже багато хто розкривав, і дуже багато вона, ну, це не нове щось, не таке прям вау цікаве. От, ну, як на мене, воно дуже посередненько. Можливо, знаєте, я почала розповідати, чому сіра жінка. І от коли Вона ж переїхала до того лікаря, вона стала марніти з дня на день, і от вона стала така сива, і така збльокла, і їй цей лікар каже: ти не фарбуйся, не оце, будь-яка є, в общем, все нормально. І от вона за рік перетворилася в сіру жінку, ну чому сіра, бо шкіра обличчя така гімняненька, і вона стала сива вся. Ну така ніяка, по суті, така бльокла. Вот. А за три таки і взагалі так. Вот. <laughs> Причому, да, за 3 роки цей от її чоловік, оцей, ну, офіційний перший, він там побачив її в вікні, і він її просто не впізнав. Уявіться, як вона зістарилась, зібабилась, я не знаю, що вона там зробила. Вот. Ну, в общем, якось так. Щось... Ці розборки навіть бандитські, якісь вони такі, ну, я не буду, знаєте, казати, там, да, я проти таких от сексизму такого, що, може б, чоловік краще написав, ніж жінка. Ні, вона просто, чи якби чоловік писав, чи жінка. Якщо людина не в темі, то вона от напише про ці бандитські розбірки саме отак. Такі, знаєте, такі всі, ой, ну такі пухнастики, ну просто, знаєте, вони там таке рішалово, там, ну, типу, да, там вони там скарби якісь там ділять по карманам, перти труп, щоб в кімнаті цього от, да, головного господаря, цього, да, його в карманах в нього полазити. Ну от серйозно, причому тут стукає слуга, приносить чай. Ну так, ну, ні, ну нормально, я так і уявляю, ну просто, я ж кажу, воно так от якось, ну, трошечки неправдоподібно. От четверте, я ж кажу, от перші три оповідання — це просто моя порада, мій топчик, взагалі все-все-все-все-все моє. А четверте, знаєте, читайте за бажанням. Захочете — читайте, не захочете — нічого не поганого не станеться, якщо ви не дізнаєтесь. І все, ну це просто жах, як ця книжка, ну вона, ну це треш просто, вона читати неможливо. Вот. Я ж кажу, я намагалася <laughs> якось від цього абстрагуватися, але не виходило, не виходило. Я просто, знаєте, можна читати отак, от, да, загнути, але вона, по-перше, не загинається, по-друге, я так не роблю з книжками. Вот. Там якийсь ще дішманський журнальчик десь там на пляжі, це одне, а книжку якось повага. Вот. Ну, що сказати, збірка у мене, я поставила їй, от поставлю зараз на Goodreads четвірочку, дуже рідка для мене оцінка на книжечку, у мене або одиниця, або п'ятірка, якось у мене так середній, вкрай рідко щось середнє. От, бо оце четверте оповідання, воно просто підкакало. <laughs> Весь вау-ефект від цієї збірочки, від творчості пані Елізабет. Вот. Ну, що ще сказати, я не знаю. В принципі, книжка мене розважила, вона так само розважить і вас, тому читайте, якщо читали, напишіть вашу думку в коментарях, мені дуже-дуже цікаво. Вот, можливо, когось заохотила, особливо першою <laughs> частиною. Вот. Тому давайте спілкуватись. Вот. Ну і на цій чудовій ноті віримо в ЗСУ, читаємо гарні книги. Все буде добре, переможемо. Ми на своїй землі. Всіх люблю, люблю, люблю.